Ярослава Штеляк. Рідна мова. Мова — це душа народу, серце матері й бабусі, що плекали дух в негоду, вберігали від спокуси. Діти прийняли в дарунок від бабусі і від неньки гарну мову колискову, щебетливу та рідненьку. Що нам треба всім зробити? Берегти, щоб рідну мову. Це ж немов складать намисто із ягідок калинових. Це веселий звук сопілки, ніжний соловейка спів, клекіт вірного лелеки над просторами степів. Барвінкова наша мова, миле, лагідне словечко, тиха пісня колискова, ніби пташице гніздечко, мов те сонечко могуче, в ній і давність, і обнова, ніби золото блискуче, наша українська мова. Мова смуток нам умиє, як розрадниця єдина, перед нами світ відкриє, така рідна й всім нам мила. Будеш ти її вивчати, упізнаєш і Франка, садок вишневий коло хати Шевченка, батька Кобзаря.